Знаю набагато більше способів знищувати ворога. Да, гучний спосіб, але цікавий, видовищний.
Бойова частина шахеда Герані два. Е, вона пошкоджена. І я би рекомендував знищити на місці.
У чотирнадцятому році почав відрощувати оселедця і вуса, як почалася. Я вважаю, що війна почалася в чотирнадцятому році, не, не в двадцять другому. І так з тих пір і дотримуюся цього, поки війна не закінчиться, до зачіски торкатись не буду. Строкову службу служив при Радянському Союзі в прикордонних військах, прикордонників називали зеленими, і так з тих пір я зелений, ще у вісімдесят дев'ятому році далекому. Тяжко фізично, того що нагрузка, ну, справді фізично, бронежилет, Б К. А насчет моральної, не знаю, завжди якось був готовий. Син теж, сапер теж воює. У нього більше така, у мене більш кропітлива робота. Я це не спіша, це все так роблю. У нього ризикованіше через те, що дуже треба робити це все швидко. Бо, ну, лише одна помилка у сапера. І все. Так що тут, тут навіть не в характері, тут виховуєш в собі е, якби такі принципи, яких, е, від яких відступити не можна. Е, з бойов, з бойовим, з бойовими речовинами, з вибуховими речовинами треба погод-, поводитися дуже обережно. От. Але не бояться, більшість їх боїться, але само воно не вибухне. Воно вибухне тільки тоді, коли його хтось ініціює. Будемо старатися по мірі своїх сил, можливостей наближати перемогу. Нам надо, нам саме головне перемога, щоб перестали гинути наші люди, наші українці.